Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні засідає постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва. Присутні постійна комісія, голова комісії Нестерюк, члени комісії Володько Олександр Степанович, Слободян відсутня. Запрошені Жанна Васильівна Вікілюк, начальник відділу. Порядок денний питань, що виносяться на розгляд комісії. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету за 9 місяців 2025 року. І друге питання про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік. По першому і по другому питанню відповідає начальник відділу Жанна Вікілюк. Будь ласка, Жанна Васильівна, по першому питанню слухаємо вас.
Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується звіт про виконання бюджету Кадубовецької сільської територіальної громади за 9 місяців. Попередньо звіт заслуханий та схвалений на засіданні виконавчого комітету, поданий до всіх відповідних органів, і в цифрах він складає наступне. По загальному фонду сільського бюджету за доходами у сумі 63 мільйони 805 тисяч при запланованих 63 мільйони 709, виконання складає 100,2%. Рівненько витягнули. За видатками у сумі 59 мільйонів 354 тисячі при запланованих 67 543, що складає 87,9%. І по спеціальному фонду сільського бюджету за доходами у сумі 6 мільйонів 897 тисяч при запланованих 6 мільйонів 57 тисяч, що складає 113,9%. І за видатками спеціального фонду 7 мільйонів 827 тисяч при запланованих 8 мільйонів 578 тисяч, що складає 91%. Це все.
Все. У членів комісії запитання до доповідача є?
Нема.
Немає. Запитань немає. Тоді голосуємо. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Утримались, проти? Одноголосно. Вирішили винести дане питання на засідання чергової сесії. Так, по другому питанню, будь ласка, Жанна Васильівна, проект рішення внесення змін до сільського бюджету на 25 рік.
Так, бюджетний рік добігає кінця, і як зазвичай в кінці року ми вже шляхом перерозподілу, шляхом використання залишків різного роду, де у нас що позалишалося, наповнюємо ті статті видатків, які потребують різного роду проплат. Тому дрібних багато питань, я швиденько їх вам озвучу. Але спочатку почну з дохідної частини. Постановою Кабміну від 25 вересня номер 1211 щодо деяких питань організації харчування знову нам розподілено обсяг субвенцій з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти. У нас харчуються тільки перші, четверті класи.
Ця постанова охоплює всіх, ніби всі вікові категорії, але на територіях, прилеглих до окупованих. У нас тільки перші, четверті, тобто це ці дітки харчуються за ці кошти.
Угу.
І відповідно сума складає субвенції 763 тисячі на жовтень-грудень. Відповідно, ці кошти спрямувати на придбання продуктів харчування для закладів загальної середньої освіти для дітей перших-четвертих класів. Це те, що з доходів. А наступні всі наші видатки, які плануються, будуть вже з тих коштів, що у нас є. Тож за рахунок вільного залишку, що на початок року утворився, планується збільшити видатки на енергоносії на 400 тисяч. Зараз укладаються нові договори на світло, на газ. Це недостаюча сума. Частково покрити видатки на оплату праці бюджетних установ, а частково їх закрити за рахунок перевиконання, тому що є заклади, де більші суми заплановані, там є значна економія. І також все інше теж за рахунок перерозподілу видатків поточних і інших з бюджетних установ планується покрити наступні потреби. На заходи з землеустрою за клопотанням начальника земельного відділу 57 тисяч, там на різного роду розроблення документації, проєктно-кошторисні. Так само на питання по газопостачанню, там підключення цих точок, вже робота вся запущена, але частково воно все проплачено, недостаючі суми потрібно забезпечити. Потім різного роду програмне забезпечення на кінець цього року і початок наступного по програмних ресурсах, за якими працює наш відділ бухгалтерського обліку, на 26 тисяч 800 потрібно оплатити. Заходи із благоустрою прилеглих територій, це для комунальної установи «Кадубсервіс».
Угу.
Є у них кілька розроблених проєктно-кошторисних документацій на різного роду, там і огорожа, пам'ятники по селах, різне будівництво на загальну суму 650, включно туди ж і по вуличному освітленню, там є у них плани, де замінити на різних територіях лампи, фонарі по вуличному освітленню. Потім питання утримання доріг, які на нашому балансі, так само пропонується 300 тисяч збільшити фінансування, є певні проєкти у розробці. І дрібні ще Дрібні питання. Придбання, покращення матеріально-технічної бази закладів культури на 40 тисяч, на спортивні заходи пропонується 21 тисячу виділити там по покращення бази майданчика.
Угу.
На невідкладні ці препарати, медикаменти, які мають бути забезпечені у закладах освіти, є за їхнім поданням, і так само на, здається, це усе. І на соціальні заходи планується у нас День захисту дітей. Має бути в листопаді, якісь заходи провести для діток таких пільгових категорій на 25 тисяч гривень. І до підготовку вже до святкових днів, новорічних, так, закупівля подарунків.
Новорічних свят. Подарки, так.
Так само для закладів освіти і для участі у культурних заходів, на всякі соціальні потреби. В цілому разом на загальну суму 400 тисяч гривень. Тепер ще є у нас питання харчування, яке ми покриємо тут, але є у нас різні діти, ну, дітки, які харчуються за ці кошти, так, а старші діти харчуються за фінансування місцевого бюджету, то я пропоную це так само тисяч 100 поставити на цих дітей, яких ми фінансуємо.
Угу.
Ну і в цілому у мене все.
Все, дякую, Ірина Васильівна. Олександр Степанович, якісь запитання, пропозиції є?
Ні, нема.
Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Вирішили винести дане питання на розгляд сесії. Питання закінчилися. Дякую членам комісії, дякую Жанні Васильівні.